Ну що, любі мої, юні екскурсоводи, оскільки ви всі в мене новачки у нашому клубі, то я вас вітаю і хочу вам дещо повідомити. Що нам з вами треба зробити? Нам треба обрати тему екскурсії. А але перед цим я хочу вам сказати, що в нас вже було. А остання екскурсія – це Гліб Рожко і Маргарита Пекна. Вони виграли, вони розповідали про вулицю Карла Маркса. Потім у нас була історія однієї вулиці, це вулиця Католицька. І нам з вами треба вирішити, що ми робимо. Ми робимо екскурсію, презентацію або знімаємо фільм і обрати тему. Тож я хочу почути ваші пропозиції.
Ні, по Суворова не цікаво, там і так дуже багато екскурсій.
Давайте зробимо екскурсію по фортеці.
Та ні, фортеці це не цікаво. Я навіть Наталю Володимирівну вже по телебаченню бачила.
Які ще будуть пропозиції? Хлопці.
Може, про Таврійське знімемо?
Та що ми на тому Тавріку не бачили?
А ви знаєте, що на Таврійському є ботанічний сад? А ще там є автовокзал, і як він був збудований. Ще там чотири мікрорайони. На четвертому був вертолітний полк. І ще там є ціла лінія курганів.
О, знайшла! Незважаючи на те, що Таврійський наймолодший мікрорайон міста Херсона, вже зараз він є найбільшим серед них.
А ще за приблизно невеликий час у ньому відкрились та працюють вісім шкіл та три вищих учбових заклади.
Добре, добре, переконали.
Приймаємо пропозицію. Хто за те, щоб ми зробили екскурсію по Таврійському? Прошу. Так. Ага, одностайно. А почнемо ми наше дослідження з краєзнавчого музею. Тут можна дізнатися все про освоєння Херсонщини та навіть на деякий час відчути себе скіфами, найдавнішими мешканцями степів.
Подходите поближе. Итак, мы с вами подошли э, к экспонатам, которые рассказывают о, о скифской эпохе. В частности, здесь показаны находки, срез кургана и что можно было найти в скифских курганах на территории Херсонской области. Обратите внимание, это те же зеркальца, это те же украшения, это амфоры и, э, разумеется, это предметы быта. И, разумеется, это предметы, которые имели отношение к войне. Ибо скифы были кочевники и завоевники. Они жили а, с учетом того, что они завоюют. Діти, увага! Ми переходимо до наступного залу скіфської епохи. Зараз. Зараз. Також експонати музею, які були знайдені на території Херсонської області у чисельних курганах.
Так, все зрозуміло, але чому саме Таврійський назвали Таврійським?
Річ у тім, що наше місто Херсон було названо на честь древньогрецького міста Херсон Таврійський. Тому і житловий район вирішили так назвати Таврійський. Але детальніше нам може розповісти Андрій Іванович Лопушинський.
Ми з вами підходимо до кордону Таврійського краю. Колись до Дніпра земля і Крим називався Таврією на честь давніх жителів Таврії, які жили у Криму, але вся територія лівого берега Дніпра також географічно-економічно відносилася до Криму. Навіть у пізніші часи, у дев'ятнадцятому столітті, по Дніпру відбувався поділ між двома губерніями. Лівий берег – це була Таврійська губернія, а правий – Херсонська. І зараз ми звикли, що це все одна Херсонська область велика, але колись Дніпро було суттєвим кордоном, і навіть був такий казус цікавий, коли засновнику Херсонського музея Віктору Івановичу Гошкевичу заборонили жити у Таврійській, у Херсонській губернії. І він жив за Дніпром у Голій Пристані і на роботу їздив у Херсонську губернію.
Рішення про заснування ботанічного саду Херсонського державного педагогічного інституту імені Крупської було прийнято Херсонським міськвиконкомом у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Необхідність створення ботанічного саду була обґрунтована співробітниками кафедри ботаніки, зусиллями яких був розроблений перший проект плану агробіостанції та з ботанічним садом як навчальної бази природничо-географічного факультету.
Вперед!
До революції місто, яке виросло навколо фортеці, розвивалося у трьох напрямках. Якщо з півдня був Дніпро із плавнями, то місто могло рости або на схід, або на захід. Але найбільший простір відкривався на північ. Цей бік міста так і звався – Північне передмістя. У вісімдесятих роках минулого століття на деяких ділянках ботанічного саду було побудовано сучасний міжміський автовокзал.
Ще у далекому шістдесят восьмому році влада міста прийняла рішення про передислокацію аеродрому у Чорнобаївку та виділення земельної ділянки під будівництво житла для херсонців. А документ, датований двадцять восьмим лютим тисяча дев'ятсот сімдесят третього року, вже говорить про початок будівництва першого таврійського мікрорайону. Маємо фото будівництва цього житлового масиву. Також розроблений план забудови за другим Таврійським мікрорайоном, де враховані два кургани, навколо яких спроєктований. Зараз ми з вами здійснимо мандрівку за другий Таврійський мікрорайон. Це також територія міста Херсона, і ми з вами будемо рухатися по давній такій ґрунтовій дорогі, яка показана ще на картах дев'ятнадцятого століття. Це була дорога у напрямку Чорнобаєвих хуторів. І з цією дорогою пов'язана археологічна знахідка, яка описана у книгі Древності Херсонщини. Це була статуетка, яка була зроблена греками, але знайшли її у Скіфському кургані. Зараз цей курган не зберігся, і він знаходився в районі вулиці Безродного. Зараз ця територія забудована приватним сектором. А знахідка, завдяки цій знахідці, Херсонський курган тепер знають у всьому світі. Тобто всі мистецтвознавці, які досліджують мистецтво греків, знають цю статуетку, зробили її дійсно греки, але користувалися нею скіфи. Скіфи дуже часто користувалися грецькими предметами, ну, в основному це були предмети розкошу. І цей курган, в якому була знайдена статуетка, був досить багатим. Хоча він був невисокий, він був менше двох метрів висоти, але там були знайдені золоті прикраси жіночі, там намистини золоті, підвіски із коралів, і також там була знайдений і посуд, і зброя, Ну, зброя це була вістря стріл, тобто, можливо, що ця жінка стріляла із лука, і, можливо, що вона була амазонкою. І статуетка це була фактично ручка від дзеркала, це наполірована бронзова пластина. А такої достойної жінки, багатої, були дзеркала, коли ручку виготовляли, ну, таку, як ми, яка була знайдена сто років. Що в нього була підставка, воно досить отак от повинно було виглядати. І ми з вами зараз підійдемо до кургану, який зберігся. В нього висота колись була більше двох метрів, зараз він трошки нижчий став. Він безіменний, на старовинних картах ми не знаємо, яке, яка в нього була назва. І знаходиться він на лінії курганів інших, от які розташовані в сторону Зеленовки. Звідси ми, нам їх не видно, але скіфи завжди будували кургани такими групами, лініями, вздовж свого кочів'я. І якщо от взяти старовинні карти, то на територію, яку зараз займає сучасне місто, позначено майже сотня курганів. І це треба вважати, що на карти потрапляють тільки високі кургани. Але кургани бувають і невисокі, там може бути п'ятдесят сантиметрів висота, навіть іще менше. І тому ми можемо вважати, що Херсон можна було б називати містом ста курганів. І ще дуже багато цікавинок ми можемо дізнатися про Херсон, але у наступних зустрічах.
Ну що ж, як на мене, то наша експедиція була дуже вдалою. Ми е, знайшли дуже багато цікавих фактів про північне передмістя та побудову Таврійського мікрорайону. Скажіть мені, вам сподобалось?
Так.
То ви, напевне, мені і матеріали підготували.
Звісно. Я вважаю, що одна з таємниць північного передмістя – це те, що північне селище буквально сміксовано з чотирма таврійськими мікрорайонами. Але не так давно там був чистий степ.
Не зовсім. А як же Херсонський курган? Адже він знаходиться саме тут, та ще й не один.
Я пропоную нашу екскурсію розпочати саме з кургану. Це одна із найцікавіших точок інтересу. Тут ми розгля... заглянемо в минуле і майбутнє нашого міста одночасно. Скажіть, в якій країні ми є місто, в якому ми можемо побачити справжні скіфські кургани? Херсон буде першим.
Я знайшла дуже багато інформації про історію херсонських курганів. Уявляєте, кургани завжди грабували, невігласи шукали прикраси з золота і переплавляли їх, щоб продавати. От було б добре, якби при, при плануванні парку архітектори знайшли місце для спеціальних сітібордів з історією створення з херсонських курганів.
Тоді у парку можна буде відпочивати з користю.
А наступною зупинкою буде Херсонська академія неперервної освіти. Тут підвищують кваліфікацію наші педагоги. А ще проходять наукові конференції, семінари, фахові конкурси та тренінги для освітян Херсона і Херсонської області. Навіть є музей історії народної освіти.
Цікава інформація. Я пропоную звернути увагу на місце, де розташовано монастир з храмом святого Володимира Великого. А поруч стоїть дерев'яний храм Кирила і Мефодія, який відноситься до Української греко-католицької церкви. І тут є іще одна таємниця. Цей храм не просто весь дерев'яний, а ще й розбірний.
А я розповім про наступну таємницю. Всі знають про відомий вислів, що можна сидіти на, вс... на всьому, чому захочете, окрім штиків. Так от, у нас у Херсоні можна сидіти навіть на штиках. Уявіть, вам дзвонить друг і каже: я тут сиджу на трьох штиках, чекаю на тебе.
Це значить, що він десь біля площі з величезним монументом у вигляді трьох бетонних штиків. Непоганий стопор, як ви вважаєте? Це пам'ятник сорокаріччя перемоги, і він був відкритий у тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році.
Тоді наступна точка інтересу на четвертому Таврійському, на місці якого довгий час стояли будиночки херсонських авіаторів. Да що будиночки, тут навіть аеродром був, на якому, окрім літаків, базувалися вертоліти, цілий вертолітний полк.
Друзі, а ви знаєте, що у дві тисячі шістнадцятому році херсонській авіації виповнилось сто років? Перші літаки сідали у нашому місті, там, де було велике поле. І перший аеродром у Херсоні з'явився у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році. Розташовувався головний аеродром в районі північного передмістя, за залізничним вокзалом.
Власником першого приватного літака була сім'я Фольксвагенів.
До речі, залізничний вокзал з'явився у нашому місті у тисяча дев'ятсот сьомому році. Ось що писали херсонські газети про прибуття першого потягу. шістнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сьомого року о дванадцятій годині дня на пероні зібрався весь цвіт Херсона, грав оркестр, ошатні люди раділи появі нового виду транспорту. Був відслужений молебень і освячено будівлю вокзалу. Перший поїзд прибув переповнений пасажирами. Залізнична дорога мовби відрізала від Херсона північне передмістя.
Наступною зупинкою може бути перший Таврійський, і тут також є своя таємниця. У двадцятих-тридцятих роках минулого століття десятки гектарів на околиці Херсона, нинішній Таврійський житломасив та прилеглі території, займала не зовсім звичайна виправна трудова колонія ен ка ве ес з величезними садами та огородами.
А я знаю, що ще упродовж трьох років ув'язнення на цих полях за ґратами працював вчений зі світовим ім'ям, теоретик і практик садівництва Володимир Симиренко.
Та що там сади? На північному є ціла дубова роща. Дубки, як їх називають херсонці. Але вони з'явились там не просто так, а це вийшов вдалий експеримент Херсонського ботанічного саду. А у вісімдесятих роках минулого століття о, частину дубової рощі переробили у міжміський автовокзал та Новомиколаївське шосе.
На нашому маршруті кінцева зупинка є ботанічний сад. Його існування є великою таємницею для багатьох херсонців.
Саме у ботанічному саду можна відчути себе Гулівером, адже там розташований макет того, з чого починався Херсон – Херсонської фортеці.
Ну що ж, мені сподобалось, як ви попрацювали. Але які висновки ми зробимо з нашої екскурсії?
Історія Херсона створилась не тільки в центральній його частині і біля Дніпра. Є про що розповісти і степовій його частині.